Вітаю на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім про першу революцію в моді, коли і що змінилось. До Першої світової війни жіноче вбрання в Європі та Америці було показником соціального статусу, віку та власне статі. Перша світова війна кардинально змінила роль жінки у суспільстві, а заразом і її гардероб. Поки чоловіки були на фронті, жінки освоювали їхні професії. Працювали на будівництві, на фабриках, на військових заводах, були кондукторами та водіями автобусів і навіть керівниками деяких підприємств. Розкішне вбрання з мереживами, вишивкою та прикрасами відійшло на другий план. Уся текстильна промисловість тепер працювала на воєнні потреби, але для жіночого костюма головними критеріями стали практичність та зручність. Дефіцит тканини та нові вимоги до вбрання призвели до першої революційної зміни в жіночій моді – спідниці стали коротшими. Важка спідниця, яка повністю закривала ноги, абсолютно не підходила до нових реалій. Тож у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році поділ піднявся до середини литки. Консерватори одразу назвали це розпустою, та їх уже мало хто слухав. Популярний жіночий костюм часів Першої світової війни складався із широкої спідниці, що не, що не сковувала рухів, та жакета з накладними кишенями та коміром. В моді також були сукні з практичної тканини чорного, сірого, коричневого та синього кольорів. Якщо раніше жінка не могла переодягнутися без сторонньої допомоги, то тепер застібки в жіночому одязі робили спереду. За короткими спідницями настав час штанів. Часто вони були частиною професійної уніформи. У цей період у світі високої моди вперше з'явилися жінки-кутюр'є. Найяскравіші приклади – авторка легендарної чорної сукні Коко Шанель. Щодо чоловіків, то модна революція чоловіків зачепила значно менше. На війні вони носили однострій. Однак під час Першої світової війни змінилися підходи до дизайну військової уніформи. До цього різні роди військ мали мундири різних кольорів, щоб відрізняти своїх і чужих під час рукопашного бою, а також щоб командири розрізняли за кольором піхоту, кавалерію та артилерію. Розвиток стрілецької та артилерійської зброї кардинально змінив тактику ведення бойових дій та вимоги до однострою. Тепер уніформа мала бути менш яскравою, непомітною для ворога та більш практичною для життя в окопах. Тож у ході Першої світової війни в усіх воюючих арміях запровадили уніформу, щоб відповідала цим вимогам.
За кольором спочатку виділялись хіба що французи з їхніми синіми куртками та червоними брюками, а от британці перейшли на захисний колір хакі. Згодом їхній приклад почали наслідувати і інші армії світу. Дякую за увагу!